Як мобілізували українців в часи С Р С Р? У тисяча дев'ятсот сорок третьому році керівництво С Р С Р видало особливе розпорядження, що наголошує на важливості більш активного залучення до військової служби громадян зі звільнених територій України. Це рішення давало армії свободу використання людських ресурсів для поповнення військ. З початку звільнення території України Червона армія почала проводити масову мобілізацію, яка тривала аж до кінця тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. У липні тисяча дев'ятсот сорок третього року, наприклад, з Донеччини було мобілізовано дванадцять тисяч вісімсот шістдесят людей, а на Сумщині призвали понад двадцять чотири тисячі. У районах, звільнених з німецької окупації, починали функціонувати військові комісаріати. Ця система працювала як двостороння бритва. Ті, хто не потрапив під призов армії, підлягали мобілізації через військкомати. Якщо вам цікаве продовження, знайдіть його на нашому каналі. Не забудьте підписатись.